Зранку й до пізнього вечора в суботу авторитетні судді зі Словаччини затято сперечались, визначаючи найкращих кролів у кожній породі. Результатом таки вдалося обрати дванадцятьох еталонних пухнастиків, яких і представили на недільній виставці. Переможців визначали за кількома критеріями.
Є оціночні листи на кожного кролика, де ставляться бали за вагу, за тип конституцію тіла, ставиться за шерсть, за загальний стан тварини і ще якийсь пункт, який є, і на основі цього підсумовуються, підсумовуються бали.
Пан Юрій займається кролями п'ятнадцять років, веде вухате господарство в селі Минай на Ужгородщині. Цьогоріч він власник одразу трьох переможців. Це кролики порід віденський голубий, французький баран і ось цей елегантний німецький метелик.
Вона родилася в мене однозначно, але її батьки всі завезені з Німеччини, з хороших виставок. Це є наша виставка. А так взагалі я кожного року стараюся їздити в Німеччину або як мінімум в Австрію для того, щоб завести хорошу кров.
Словацькі кролезнавці від'їхали одразу по тому, як винесли свій присуд. Відтак на самій виставці не побували. Втім, з організаторами напередодні встигли поділитися враженнями про закарпатських пухнастиків, а ще висловили доречну пропозицію.
Предлагали нам зробити, щоб нам зробити от розрішення через Київ, і щоб ми вже своїми кролями виходили на європейські виставки, щоб ми представляли вже так Україну в Європі, в Германії, в Австрії, вже на європейських виставках, тому що вже рівень кролів, ну, мінімум четвертий приблизно так в Європі.
Спеціально задля того, щоби оглянути виставку, до Ужгорода завітало чимало гостів із близького зарубіжжя та кролелюбів із різних областей України.
Тут я побачив на вашій виставці людей із Хмельницька, із Тернополя, із Львова, з Львівської області, з Івано-Франківська. Є такі кроліводи-любителі, які ми, ну, багато спілкуємося і знаємо тих людей. І мені дуже подобається та виставка. Вона спілкує людей разом, згрунтовує, можна сказати.
А що відбувалося дійство в спортзалі двадцятої школи Ужгорода неподалік від центру міста, помилуватися тваринками прийшло чимало містян і, звісна річ, учні та працівники школи.
Така красота, просто очі розбігаються, всі одні кращі за других, дуже діти задоволені. І батьки, і діти, і внуки от наші поприходили теж всі на виставку.
А, серенькие и белые.
А не боїшся їх?
Не-а. Е, мені найбільше подобається білий.
Чому?
Він світлий.
Кролики – це не лише позитивні враження. Відвідувачі могли придбати вухатого. Крім іншого, виставка послугувала майданчиком для знайомств кролиководів, тож наступного року захід може стати ще масштабнішим та видовищнішим.